Північно-Кримського каналу. Я, як член громадської ради при Державному агентстві водних ресурсів, можу прокоментувати, чому, значить, мене весь час дратує, що змішуються дві абсолютно різні речі. Говорять, ну, це зрозуміло, чому росіяни про це говорять саме в такому стилі, що українці ненавидять кримчан, тому вони їм перекрили воду. Насправді все це не так. Питання лежить в двох цікавих моментах. Перший момент – це у нас є система водного господарства. І <clears throat> вода, яка береться з Дніпра, це якби українська, так? І в Криму була Автономна Республіка Крим, от, і кримські водогосподарські організації щороку заключали угоди з Державним агентством водних ресурсів на постачання води. Тепер це припинилося, тому що деяких керівників звільнили звідти, деяких керівників призначили нових. Значить, там ця частина каналу є неконтрольованою, а це єдина гідросистема, так? І тому з нашого боку чиновники не можуть туди подавати воду, тому що вони за це сядуть, тому що невідомо, хто за це буде платити, тому що не укладені договори на водопостачання між водогосподарськими організаціями і Держводагентством. Другий аспект. Український уряд не визнає, якби, що Крим є територія Російської Федерації. Хоча вже росіяни говорять, що це округ, федеральний округ Крим. От. І тому, значить, от оці два моменти, вони дуже важливі. Вони ніякого відношення не мають там до ставлення українців до росіян чи росіян до українців. Тут питання в іншій площині, і невідомо, хто його може вирішити, тому що якщо це визнається, що Крим тепер не Україна, тоді мають між собою якби домовлятися дві держави на рівні міністерств відповідно. Якщо це Україна, то тоді якби потрібно вирішувати питання з документами. Поки не вирішено питання з документами, значить, безплатно ніхто нікому нічого не постачає. Тому ось, а водомірний пристрій, він вже збудований, він працює. Тобто технічні можливості подавати воду в Північно-Кримський канал є. Але, значить, цей пристрій відміряє кількість води необхідну згідно з тими цифрами, які мали би фігурувати в водогосподарських угодах. Але оскільки немає угод, то немає води. Дякую.
Дякую.
Бачите, проблема зовсім інша, кажуть люди.
Ну, Віктор, тут ще треба додати про так звану націоналізацію. Північно-Кримський канал <clears throat> будувався за кошти бюджету України. Каховська ГЕС Україні загалом невигідна, тому що електрику, яку вона виробляє, вистачає тільки на відкачування води з рудників марганця, бо вони підтоплені. І фактично це робилось тільки заради Криму, ну і зрошення також Херсонської області. А тепер, коли там кажуть, що було ваше, стало наше, от, націоналізація, на якій правовій підставі? Ну, може, і мої тапочки мають комусь там належати. І через те договір може бути укладений тільки з визнанням, що цей канал будувався Україною, і що кримчани тільки споживачі, а постачальник Україна, і питання, кому належить Крим, там має бути або відсутнє, або не дряпати якось Україну. Тому що підписати документ, в якому визнати, що Крим частина Росії, і постачати туди воду, тоді подальша дипломатична діяльність за повернення Криму втрачає сенс.